Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і сьогодні моя співрозмовниця, керівниця психологічного відділу благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Веста», травматерапевтка Тетяна Ціленко. Будемо говорити про втому від війни, чому вона виникає та як з нею боротися. І, власне, перше питання – що таке втома від війни?
Втома фізична, втома емоційна, когнітивна, і ми можемо детальніше зупинитись на всіх цих моментах, тому що так одним словом і не розкажеш. Ем, емоційна втома – це невизначеність майбутнього, тобто немає розуміння, коли закінчиться стресова ситуація, в даному випадку війна, ем, яке майбутнє нас чекає, що саме в нас і завтра, і через місяць, і через рік. І коли немає такого чіткого розуміння, що буде потім, з'являється невизначеність, яку дуже важко наша психіка сприймає. Це дуже виснажливий процес жити в невизначеності. Крім того, є втома фізична, так як через повітряні тривоги люди мало сплять, не висипаються, додаткова відповідальність накладається, наприклад, родини військовослужбовців, які змушені, члени родин, які залишилися в, скажімо так, в тилу, вони змушені брати на себе додаткову відповідальність за тих членів родини, які зараз воюють, і це теж відповідальність, вона виснажує. Крім того, стрес впливає на всі функції організму і додається, наприклад, біль головний, затиснутість м'язів, що теж не покращує самопочуття. Крім того, на кишково-шлунковий тракт впливає, стрес змінює роботу організму і, наприклад, з'являється у деяких людей переїдання або, навпаки, втрачають апетит, від цього змінюється вага, і це теж впливає на здатність організму витримувати стрес. Знову ж таки, на сон, на працездатність, на стосунки з близькими, на е, спілкування взагалі, на здатність комунікувати в робочих колективах, в родині, з друзями, з близькими. Е, плюс страх за близьких накладає відповідальність, тому що ми боїмося як за тих членів родини, які воюють, так і за дітей, наприклад, діти, які зі мною, вони теж постійно в небезпеці через обстріли. І от все це разом дає втому емоційну і фізичну. І ось втома від війни загалом – це таке комплексне розуміння.
А що таке когнітивна втома?
Е, Це здатність мислити, аналізувати. Е, Ми приймаємо зараз дуже багато інформації, ми сприймаємо її з різних джерел, і здатність аналізувати, вона знижується. І, відповідно, е, потреба опрацьовувати велику кількість інформації, і дуже часто досить травматичної інформації, вона перевантажує мозок. Нездатність бачити ці орієнтири в майбутньому, тобто я знаю, що завтра буде ось це, там на зимові канікули я можу спланувати якісь дії, мати якісь плани, то зараз мозок не здатен зловити ці орієнтири в майбутньому, щоб на них покладатися. Відповідно, отака невизначеність, вона погіршує роботу розумову. І ем, з'являється, наприклад, порушення пам'яті, порушення концентрації уваги, і це, знову ж таки, впливає на всі сфери життя, на здатність виконувати роботу, їздити за кермом, приймати рішення і так далі.
А той факт, що е, на початку повномасштабного вторгнення е, люди, ну, буквально всі е, жадно хапали будь-яку інформацію. А зараз ми бачимо те, що е, чимало людей перестало взагалі цікавитись новинами. Це наслідок когнітивної втоми?
Як один із наслідків, тому що люди не можуть жити в постійному стресі однаково. Відбувається певний такий механізм адаптації, тобто ми адаптуємося до тої ситуації, яка зараз склалася, до бойових дій, до е, тривоги, до страху. Ми адаптувалися частково, а частково виробляються інші механізми захисту, такі як трошки ігнорування, закрити очі на реальність і зайнятися побутовими справами, зайнятися, так би мовити, своїм життям побутовим. І ем, це більше тут частково, мабуть, і втома, і частково механізм захисту. Просто психіка так рятується від страшної інформації, яка надходить.
А чому е, одні люди, от як ви кажете, е, нібито намагаються не помічати того, що відбувається, а інші е, живуть з таким відчуттям, що не можуть собі дозволити розслабитись, не можуть дозволити собі отримувати якісь задоволення? Е, чому так по-різному люди реагують на війну?
Найбільше впливає залученість нас. Тобто, поки мій чоловік воює, я не можу розслабитись, тому що я активно включена в той його досвід бойовий.
Відповідно, я не можу не розслабитися, не відпочити, не зайнятися, не знаю, розважатись, наприклад. Я не можу, тому що я залучена в процес. Відповідно, чим більше люди залучені в процес допомоги військовим, підтримки, волонтерства і так далі, вони будуть включені в процес, відповідно, вони не будуть ізолюватись і закрити очі вони не можуть, тому що вони особисто включені в процес. Ті люди, які не мають близьких на фронті, тим простіше це зробити, тому що як тільки я ізолювався від тривожної інформації, мені стає легше, бо я таким чином захищаю себе, захищаю свою психіку і здатність витримувати те все, що рухається на мене.
А чи можна ем, нав'язати відчуття втоми від війни або посилити це відчуття іззовні, наприклад, за допомогою ворожої пропаганди?
Так, звичайно. Навіть якщо люди закривають очі, так, скажімо, вдягають рожеві окуляри і відмовляються приймати реальність, вони все одно живуть в стресі, все, все одно є емоційні переживання, є реакції організму і психіки загалом на стрес і на тривожну інформацію. Відповідно, коли ми перебуваємо в емоційно піднесеному стані, я маю на увазі, коли емоції зашкалюють, ми не здатні до раціонального мислення, до критичного осмислення інформації. І тоді ми легше підпадаємо під вороже ІПСО, під е, якусь викривлену інформацію і так далі. І тут, е, на жаль, ці всі процеси пов'язані. Ну, ми нікуди не можемо піти із нашої реальності, із того, що відбувається. Навіть якщо ми намагаємося ізолюватись, все одно наслідки, ми будемо з ними жити.
А як не дати війні себе зламати?
По-перше, не ігнорувати інформацію загально, тобто, щоб було загальне розуміння, що відбувається і яким чином я можу впливати. Навчитися розділяти відповідальність мою і загальну суспільну. Тобто, я як частина суспільства маю відповідальність перед державою, перед суспільством, і є моя відповідальність як особистості окремо. Наприклад, я як мама несу відповідальність перед дітьми, я як донька перед батьками, я як дружина перед чоловіком, і також я як громадянка України несу відповідальність перед суспільством. Е, маючи чіткий план, що я буду робити в разі обстрілу, в разі якоїсь небезпеки, в разі хвороби, в разі якоїсь зміни житла і так далі, і так далі. Коли я маю план, мені легше з цим справитись. У мене є чітке розуміння, що я буду робити, це знижує рівень тривоги. Відповідно, не ігнорувати інформацію, взяти на себе відповідальність за себе і за ту частину, яку я можу відповідати, мати план дій, кілька сценаріїв, що я буду робити, якщо щось станеться, і також піклуватися про себе. Тобто базові речі, такі як сон, їжа, відпочинок, спілкування з оточенням, мати діяльність, яка забезпечує мене фізично і розумово, тобто в когось навчання, в когось робота і так далі. Займатися своїми хобі, якісь речі, які приносять задоволення, їх обов'язково треба мати і, і робити це, не відкладати обстеження у лікарів, дбати про фізичне і психічне здоров'я, дбати про своїх близьких. От все це разом допоможе побороти втому від війни.
От ви сказали, що неможливо і не можна постійно перебувати в стресі. І люди, якщо вони навіть свідомі, продовжують там, скажімо, донатити, підтримувати бійців на фронті, цікавитись новинами і так далі, вони намагаються ж проживати звичайне спокійне життя, якщо це там міста, села віддалені від лінії фронту. Однак ми знаємо з розповідей людей з передової, що коли вони приїжджають в тил, вони почувають себе некомфортно. Чому це виникає? Чому виникає оця відчуженість між цивільними і військовими, і як цього уникнути?
По-перше, на військових впливає так званий бойовий стрес. Це виснаження центральної нервової системи, фізичне виснаження, перевантаження травматичним досвідом і так далі. І це е, змінює, от саме перебування в бойових умовах, змінює і режим життя, і здатність сприймати інформацію, і ставлення військових до якихось побутових речей, воно змінюється. Виробляється так зване чорно-біле мислення, в якому є правильне і неправильне, свій і ворог. Це потрібно для того, щоб вижити в бойових умовах. На жаль, це чорно-біле мислення переноситься і в цивільне життя, коли військові приходять у відпустки, вони приїжджають, і в них є тільки дві цих критичних точки – правильне і неправильне, своє і чуже. Відповідно, вони починають ділити людей, це свої, бо це волонтери, родини військових, це свої, є люди недотичні до військових, це чужі, які не співчувають, не співпереживають. Ми, як суспільство, об'єднане однією метою вижити, ми розуміємо, що ми маємо подбати про себе і подбати про військових. І тут навіть базові речі, такі як вдячність, повага до військових, до ветеранів, до їхніх родин, може покращити цю ситуацію. Є військові, які не сприймають зовсім побутового життя, такого звичайного, а є ті, які навпаки переймаються тим, щоб родини, які залишились, жили максимально комфортно, безпечно. І тут якраз потрібно розділити побутове безпечне життя, проживання якихось щоденних ритуалів і, наприклад, гучні святкування. Те, чого е, зараз недоречно робити. Гучні святкування, дискотеки чи якісь такі загально, м, загально прийняті великі розважальні заходи. Е, тут потрібно розділяти ці речі, тому що святкування дитячого дня народження сприймається як нормальне, нормальна річ і нормальна подія, то так само гучне весілля з танцями і бубнами буде сприйматися як образа того, через що зараз проходять військові їхні родини. І якщо родина зниклого безвісти бачить, що поряд гучно святкують з музикою, з танцями, звісно, це буде знецінювати їхні переживання і те, через що вони проходять. Тому тут тільки доносити інформацію всім, що доречно, що недоречно зараз, підтримка на рівні і держави, і суспільства, і кожної маленької громади, організації, доносити реальність того, що відбувається зараз. Адже в нас щодня гинуть дуже багато людей, дуже багато дітей лишаються без батьків, і родини втрачають найдорожче своїх коханих і близьких людей. Тому ем, доносити інформацію, кожному взяти на себе відповідальність за те, як я вчиняю. Я роблю так, як кажуть мені мої цінності, і узгоджувати це з потребами суспільства.
От ви говорили про необхідність висловлювати повагу, шану до військових, і в перший період повномасштабного вторгнення ми це бачили, скільки було поваги, захвату військовими і так далі. Останнім часом військові діляться своїми враженнями, що все частіше вони бачать, що люди відводять очі від них в цивільних містах, а інколи навіть стикаються з агресією. Чому так відбувається?
Е, Це теж один із захисних механізмів. Е, Люди намагаються е, захиститися від того, що їм неприємно і страшно. Бачити військового, наприклад, на колісному візку, який втратив ноги, нам це може бути боляче сприймати, може з'являтися почуття провини, може з'являтися е, тривога, що і я через це, чи мої близькі через це можуть пройти. І от нам настільки страшно, що ми намагаємося відвести погляд і ізолюватися, тобто заховатися від цієї інформації. Але, знову ж, тут е, потрібно доносити інформацію і навчати, як правильно е, вибудовувати оці стосунки в інклюзивному суспільстві. Дуже велика кількість людей травмованих, дуже велика кількість е, військових, які травмовані і фізично, і психічно, і е, до них так само ставитися з повагою. Ну, тобто розуміння того, що я жива і здатна виконувати свою роботу тільки завдяки тому, що чийсь чоловік, батько пішли е, мене захищати, і, і, і моїх дітей, і, і тільки завдяки цьому ми живі. Відповідно, це змінюється, е, на жаль, адаптація і захист. Оці два е, механізми, вони природні, але вони досить болісно сприймаються військовими.
Як сотні тисяч військових, так, я думаю, мільйони цивільних стикаються і стикнуться в майбутньому з посттравматичними наслідками для своєї психіки. Як подолати цю проблему, як допомогти такій величезній кількості людей?
Ну, тут, е, знову ж, питання можна розділити і як на загальнодержавному рівні, і так на суб'єктивному, як собі допомогти. Е, по-перше, е, надзвичайно необхідний контроль за е, психічною сферою, державний контроль. Наявність фахових людей, наявність психологів, психотерапевтів, психіатрів має бути контрольованою державою, тобто не має бути нефахових людей в цій сфері. Це вже такі питання загальнодержавні. Крім того, люди мають знати, до кого звертатися. Тобто є психологи, психотерапевти і психіатри, які працюють з психічним здоров'ям, і кожен із цих видів фахівців, вони працюють з певними запитами. У військових, у їхніх родин, і у цивільних людей має бути достатня кількість контактів тих організацій, тих спеціалістів, до кого можна звернутися. Зараз цього багато є, але не всі мають можливість знайти. Тому, наприклад, є організації, які працюють на виїздах, можуть приїхати до тих людей, які не можуть самі знайти фахівця.
Важливо через державні структури, такі як соцзахист, пенсійний фонд, через ЦНАПи, доносити людям інформацію про корисні контакти, куди можна звернутися. Є досить багато, ну, така велика симптоматика посттравматичних стресових розладів, але є ті речі, з якими людина може сама справитись. Тобто, якщо я можу справитися, то я маю подбати про себе на певному етапі сам. Це, знову ж таки, піклування про фізичне здоров'я, тобто забезпечити комфорт тілу, це і про їжу, і про сон, про медичне забезпечення, про фізичне навантаження, реабілітація, якщо потрібно, чи просто фізичні вправи, які я здатен виконувати, там, прогулянки просто. Це корисна діяльність, яку я можу виконувати як побутові справи, так і професійна якась діяльність. Це спілкування з іншими людьми, тобто забезпечити собі коло спілкування людьми, які розуміють, які підтримують, які мене люблять і дбають про мене. Не соромитися просити про допомогу. Те, чого, з чим зараз ми стикаємося, велика проблема, люди потребують допомоги, але їм незручно, некомфортно, вони не навчені попросити про допомогу. Тому попросити про допомогу ми можемо як близьких, рідних чи друзів, так і фахівців, які нам потрібні. Звертатись за допомогою і дбати про свою духовну сферу, тобто інформаційна гігієна, якісь захоплення, вірування, пріоритети, цінності і так далі. Ми це все маємо подбати самі про розвиток ось цього. Ну і далі вже звертатися у своїх громадах до фахівців, які можуть вирішити ті проблеми, з якими ми самі не можемо справитись. Наприклад, з залежностями, з якимись емоційними станами, якими ми не можемо самі справитися, краще звертатися до фахівців. Почати найкраще з сімейного лікаря, і далі він уже скеровує до потрібних фахівців.
Велике спасибі за розмову, а нашим глядачам я дякую, що подивилися це інтерв'ю. Ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтесь на YouTube канал Факти ай сі ті ві. На все добре.